Давайте 093 5, 4,
Любі друзі, давайте будемо якось потихіше.
4, 4,
Хлопці, тихіше.
Наблюдаємо.
7, 7, 9.
7, 7, 9. Так. А який у вас посада у правосудді?
І другий номер, скажи мій другий номер.
Чого ви приїхали?
Ну, свій.
Та ну що я буду дзвонити десь Так, 2, 8, 5, 2, 8, 8,
Та повірте.
Приїхав. Вони хай читають.
6, 7, 8.
То повинно бути в документах.
Добре, будь ласка. А яка у вас посада у
Хлопці, не кричіть.
Ігор, заступник
правосудді?
Один хай виступає, а ви помовчіть.
Сотника 24-ї сотні за.
Де нема дисципліни ніякої.
Прошу пані, нас закривали
А,
Сотника.
довго.
Ну,
посвідчення можу
Номер
сьогодні ще, ребят.
показати.
24, так?
Да, 24.
Мало вже
Так, а тепер ви, будь ласка, ви ж
Вірно.
Я керівник
очолюєте.
Войовнича, як же?
правого сектора Київської області Ігор
Я що, місна.
Будь ласка, керівник
Мазур.
Да. Так, мовчи.
Київської обласної.
Ви вчора по новинах бачите, ми вчора знімали кількох
Так як ви.
Та
прокурорів там і
Да?
нема питань. Обласної є правий сектор, так?
Такого.
Так, і да, я написала прізвище не
Київської області і Мазур.
У нас є такі жителі.
Мазур Олег Володимирович.
Да, звичайно. І так у нас і Мазурів. Так, будь ласка, які у вас вимоги чи претензії до сільської ради?
Ну, от ці документи нам ваші жителі з селища надали. Ми так вивчили.
Ні, ми обоюдно.
Жителі чи житель, будь ласка, бо якщо житель,
Житель, ну на даний момент житель, але він говорить, що дивіться так.
І от один, є другий.
Він говорить, якщо він житель, то є в нього, я напевно надіюсь, родина ж є, діти є,
давайте, щоб конкретна розмова була.
Є діти прописан тут.
значить, має друзів, значить, ну, якась частина громади, він в будь-якому випадку є.
Да, Патона 23. Так, звичайно, представляє.
Тому давайте, тому, чекайте, я закінчу.
Подзвонив, там ще мають підійти, я так зрозумів.
Тому ми можемо сміливо сказати, що все-таки частина громади до нас звернулася.
Так.
Не поодинока фізична особа, а частина громади.
Так.
І я вам хочу сказати, що дуже велика біда зараз в державі, що такий, знаєте, люфт невеличкий всьому державному управлінню, тому що люди не мають куди звертатися.
Односельчане. Надо, чтобы побольше людей было из села, понял? Чтобы не левые утки приехали, понял? А люди з села.
Вони приходять до нас на Майдан.
До вас, як за допомогою,
Є хто у вас молодий,
Да.
зрозуміло.
товаришів
Тому
Так.
зараз сюди потягнеться.
ми, як, скажімо, представники Майдану, який боровся за Україну і, по суті, здобув зараз її незалежність від злочинного режиму,
Хай хлопці там на вулиці стоять.
Без питань.
в якому частково і всі державні управлінці були причетні. Тому ми можемо сміливо говорити кожному, що якщо ти був причетний до злочинного режиму, будь любезен, уходь, тому що це новий процес люстрації. Я ж до вас, я не про вас розговор, я концептуально відповідаю.
Одну хвилиночку, ви на... Ні, ні. Ні, просто...
Стоп. Значить, далі.
Прошу пані, не перебивайте.
Так, прошу далі.
Нехай вискаже людина свою точку зору.
Та нема питань, звичайно.
Значить, ми... Да.
Я думаю, що ви обійдеться без, як говориться, захисту.
Ексцесу.
Будь ласка.
Да, дивіться як. Ми реально реагуємо відразу. І нам, ну, немає великої різниці там, хто що як.
Так. Ну, тобто ви об'єктивно, не суб'єктивно приїхали.
Тому ми суто відносимося до ситуації як наблюдателі.
Зрозуміло.
Ми подивилися, якщо є порушення, будемо реагувати, будемо давати ходи, будемо прокуратуру, будемо працювати.
Зрозуміло.
Якщо немає, тому значить немає. Ну, значить, дивіться, загальні, знаєте, є таке поняття, як Загальна інформація, скажімо, десь вона там ходить, ходить, говорять, що
Зрозуміло. Перевірка. Це як орган прокуратури заміщаєте. Крупним планом беріть.
Ми просто, щоб потім не казали, що ми тут когось там тиранували там, чи ще щось таке.
ви тут продаєте землі і. Да. Да. Значить, говорять наступне, що ви продаєте землю. Ну це загальна інформація, це не фактаж.
Так.
Фактажа такого, ну я ж не буду розбиратися. Хоча я думаю, що якщо можна сісти, то можна розібратися буде.
Прокуратура буде розбиратися.
Але дуже.
А ще які продаж землі, ще які вимоги? Ну, то претензії до сільської ради.
Ні-ні-ні, там і по церкві, і по людям, і по відношенню до людей, і, ну, і не про
Ще є те, що
Много вопросов.
звітування, про те, що вообще громада не чує і не відслідковує,
два рази на рік звітувати
Не бачить? Так,
не має відношення.
перед громадою.
зрозуміло.
Значить, а це порушує згідно з чинного законодавства певні норми. Значить. Ну, багато-багато моментів таких нам назвали, які, ну, ми порахували, що все-таки ми повинні відреагувати.
Звичайно.
Тому ми тут.
Можете надати нам, мені, пункти, по яких буде йти перевірка. Ви будете перевіряти, чи це правильно?
Ми не будемо перевіряти, ми просто прийшли до вас, ми
А, ясно, зрозуміло.
Перевіряти буде прокуратура, а ми не
навпаки хочемо послухати вас, що
Я
звертався.
ви можете нам розказати з цього приводу.
зрозуміла. Про що?
Про ці от слух.
Чому не проводяться перевірки?
Що?
Чому не проводяться перевірки? Так, звітування людям того, що
Які перевірки? Шановний, ви хто?
Так, давай я поговоримо.
Добре, будь ласка. Буде розбиратися правоохоронні органи, якщо щось якісь не відповідає повноваженням.
Давайте по конкретним питанням.
100%, тільки так, тобто ми в державі.
Ну і все. Так що не треба мені, будь ласка, тут.
Ні, ну це громада, ви.
Ви не член громади, будь ласка, ви тут.
Та чого? Слухайте, він все одно представник Майдану.
Дело такого рода, что за ты сам понимаешь.
Як би, що б ви не хотіли, він представляє на даний момент.
Да що б ви не хотіли? Ми що, я що, проти Майдану, чи що ви хочете сказати?
Ну, ви говорите, що от хлопчина, от
Ігоре.
Ну, хлопчина.
хай він мовчить, він з Майдану, він має право говорити.
Ну, хай
Ну
Ну секунду, а чого
говорить.
давайте
ви так
Ну і все
поэтапно.
нервуєте?
тоді.
Так, давайте без.
Я не нервую абсолютно.
Ми дамо представнику вашого села,
Будь ласка, давайте.
Давайте,
так?
Так, пане Ігор, давайте, будь
розкажи все.
Так, я.
Открыто, повністю.
ласка.
Да не вопрос мне.
Давайте.
Давай.
Тільки що мені це цікаво, він написав українець, а
Я там був, поняв? Я там був.
він живе по Польщі, він не українець.
І що? А по ньому видно, що.
Все, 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 тихо.
Я не поняла, ви чого
Ребята.
Я вам скажу
сюди прийшли? Ругатися? Ви защитники чи що?
Не
Так.
Хто ви?
заважаєте.
Все, увага, давайте так, всі, всі послухаємо. У нас діалог з пані головою.
Так, будь ласка.
Вона всі питання сама вирішує, ми бачимо конструктивно нормальна жінка.
по
Правильно?
Дякую.
поводу громадянства, я
Це не важливо. Давай ми попросили.
вам скажу, є пункт.
Не пишіть, що ви українець, ви ще не українець.
Він
То не має значення, не
Який він українець?
Він не українець.
обов'язково, щоб я народився здесь.
Громадянин.
Все, зрозуміло, закрили тему.
Зрозуміло? Да. Оце було у нас прохання до прокуратури, воно не реагує.
А це до неї питань цих немає.
Нема відповіді.
Це ж прокуратура.
Ну, це просто чому ми зібралися?
А у нас не було гамзи.
Так.
Чому ми зібралися?
У нас не було гамзи скарги.
Тобто у вас не було гамзи. Скажіть наступне. Согласно статті 75 відповідні органи та посадові особи місцевого самоврядування перед територіальною громадою, органи та посадові місцевого підзвітний, підконтрольний, відповідальний перед територіальною громадою. Вони попередньо, але не менше як два рази на рік інформують населення про виконання програм соціально-економічному і тому подобне. Чому це не робиться?
Ви надіслали учора.
Це перше. Другий момент. Сесія. По поводу сесії.
Почекайте, не ви
Чому
Подождите, вы
надіслали
сесії?
научитесь послушать.
письмовий запит.
Ну, смотрите, человек к вам обращается,
Почекайте.
Не
послушайте его.
Ну не будьте
перебивайте.
А потом
захисником нього.
Не перебивайте, хай вискаже.
скажете вы свое слово. Давайте будем поэтапно тогда.
Надійшов письмовий запит і де вказано дане питання. Я вам дам письмову відповідь.
В межах чинного законодавства. Це питання, яке
На протязі місяця.
Тільки не старайтесь нас запутати, добре? Ви давайте так, щоб
Та нас не получиться.
Ні, а, товариші, я думаю, що ви розумні, здраві люди, вас запутать. По-перше, ніхто не хоче, а по-друге, я думаю, що ви не запутаєте.
Ні, дивіться так, у нас може виходити два варіанти.
Да, будь ласка, давайте.
Один варіант спілкування — це нормальна, здорова полеміка, ми задаємо, ви відбиваєтесь, ми задаємо, ви відбиваєтесь.
Підождіть, ви що, на суд прийшли, що ви задаєте, відбиваєтеся?
Ні, ну ми задаємо питання, правильно, ми ж говоримо про
Письмовий запит, шановні.
Ну,
Понятно, ми про полеміку. Я почав з того, що у нас полеміка може бути рухатися або таким чином.
Добро. Хай Все, я зрозуміла.
що він говорить, ви відповідаєте, він говорить, ви відповідаєте.
Давайте.
Ми отримали це, може бути інакшим чином. Є інший варіант. Ми говоримо, говоримо і говоримо.
Говоріть, будь ласка.
Пожалуйста.
Ну, от звіт про громаду, коли останній раз робився? По самоврядуванню. По сесії, що
Ні, почекай, є питання, звіт ви робили? От?
Я дам письмову відповідь.
Ні, ну ви,
Ні, на протязі 7 років.
Ми говоримо про полеміку.
Звичайно. І в цьому році будемо робити, звичайно.
А в минулому році коли були?
На День села, звичайно, щороку на День села я звітуюся.
Але не менше двох разів.
А другий раз коли?
Один раз, вибачте.
По закону не менше двох разів.
А другий раз на сесії сільської ради перед депутатським корпусом.
Ні, ну це
Так, сесія.
Ні. Як ви вважаєте неправильно, то неправильно.
Ви відчуваєте, що у вас є недопрацювання?
Але я вам даю інформацію.
Ви відчуваєте, що у вас є недопрацювання? Ну, взагалі ваші роботи.
Не вважаю, що в мене є недопрацювання.
Там суперпрофесіонал. Нормально.
Так, будь ласка, далі.
Інформують населення про виконання програм населення.
Так ви ж смієтеся.
Це депутати.
Звичайно, інформування.
Ваші депутати, ви можете хоч кожного дня інформувати, бо це сільська рада.
Раз на рік,
60 років.
А населення,
60 років тут живу.
Наталія Василівна.
жителів села ви маєте інформувати два рази на рік. Ну, і було на День села такі збори?
Ну, збори були, час село поприветствовали, похлопали і все. І на этом до свидания. Все, то есть звіту не було, як у нас село працює, як воно процвітає, що робиться у нас.
Соціально-економічний та культурний розвиток.
Взагалі, звітування,
Так, будь ласка, слідуюче питання.
Нема.
Місцеве, ні, почекай.
давайте так, щоб ми не дивилися про положення, да.
Ігор, дай я все ж таки, ти вже говорив трошки. Та, тут є питання місцевого бюджету, як він виділяється, із інших питань місцевого значення звітують перед територіальними громадами про свою діяльність. Ну, тобто виступити перед селом, сказати, що ми там.
На День села це неправильно, ви повинні об'явити, провести збори.
Ні, можна і на День села,
Зрозуміла. Все,
А ви ж цього
але мають бути
приймається, приймається.
що приймається, ви цього не робили, ви порушили норму.
конкретні питання.
Біжіть, що ви мені зараз ставите це зараз?
Стоп, я цікавлю.
Ви що, суд прийшли чи що?
Ні, да, ми громадська думка.
Ні, ми вам просто.
Да, це
Я
Ми громадська.
достатньо серйозно.
дуже рада, що у вас громадська, що є громадська дума, звичайно, це добре.
Це не.
Народ є влада, не ви влада, ви повинні це усвідомити зараз.
Ми це знаємо.
І ви поміняйтесь, будь ласка, після Майдану. Міняйте своє бачення і сприймайте Майдан по-іншому, будь ласка. Серйозно,
Почекайте.
Та ні,
Ми прийшли з вами
сприймайте нас.
Ну, ви несете
стоп, стоп, стоп.
поспілкуватися.
відповідальність перед громадою села, перед.
Звичайно, звичайно, несу відповідальність.
Ну то тоді дійте чинно законів.
Наступні вибори, шановний пане Ігор, наступні вибори покажуть діяльність сільської ради, роботу сільської ради
Звітуйте про бюджет, про все. Да.
Ну чудово, чудово.
і так далі. Звичайно. І там подивимося, хто має
Кажуть.
Ти прилично сидить
хто.
Але якщо є якісь такі
перед жінкою в такому.
Дякую за зауваження.
підстави, що є склад злочину, то це буде розглядатися ще до наступних виборів.
Нема
От.
І ми беремо вашу громаду під свій контроль.
Звичайно. Дякую.
Зустрінемося з прокурором, у нас є до нього питання також.
Добре.
Наприклад, громаду цікавлять виділення земельні, які були ну, різні рішення, ми вам дамо там стосовно яких питань, тому що є така
Добре.
Доступ до інформації нам треба.
інформація, що ця земля була виділена незаконно. От.
Перевіриться.
Чи голосували депутати сільської ради, от, з ними, мабуть, відповідні органи прокуратури проведуть.
Ми би хотіли.
Щоб шахрайство тут було.
Ну це він, да, по процедурі все правильно, все так і зроблено, але.
Ні, ну а чому? Якщо є інформація, що отримали земельні ділянки ваші родичі, то ми з'ясуємо в громади села, хто ще отримав з них. Чи, мабуть, бажаючих, може, заяви писали багато хто, а отримали чомусь ваші
Чого?
Не всі.
родичі. От. Тому вони...
Ваша дружина отримала?
Ну, по закону полагается, ей усім.
Ну, так і всі по закону мають право, звичайно.
Ну, по закону одному полагается, в одну семью одна земля пошла, в другую семью пять земель пошло. Это справедливо?
Ні, давайте так.
Одна людина в одні руки отримує одну земельну ділянку згідно 116 статті Земельного кодексу.
Дивіться так, дивіться.
Да, будь ласка, я зрозуміла.
Янукович теж отримав згідно статті і згідно багато
Будь ласка, ще.
От Ігор
чого закону.
Да.
висловив, да, позицію, яким чином.
Да, будь ласка, да, я зрозуміла.
Це дуже добре, що ми якогось маємо спокійний діалог.
Да, звичайно.
Ще один момент такий. Можливо, в зв'язку з тим, що ви реально проводите порушення з приводу звітування громади, а саме взагалі не проводите звітування, ми, звісно, можливо, навіть би
Угу.
Це ви передавали листу, ні?
хотіли, щоб це вас укріпить з одної
Ні.
Передайте.
сторони.
Дякую.
Якщо ви проведете збори громадян і прозвітуєте перед ними, я думаю, і ми цьому
Хай зареєструють. Все.
В рамках чинного законодавства.
посодействуємо. І це чинного законодавства.
Андрій.
Давайте назначимо тоді найближчими термінами цю ситуацію і будемо просто-напросто укріпляти вас, а ви нас.
Ви кажете, що по його заяві там...
Ну, це збори територіальної громади, не
Да.
Ну все.
інших громадян.
Все?
Ви
Ні,
Да.
зрозумієте.
нічого подібного. Кожен
А чого ні?
Всі
громадянин України
Ми
звернення,
може.
представляємо громадську
всі п'ять штук.
Добре, зрозуміло,
організацію. Ми не
Да,
все добре.
політичну партію, а громадську.
У нас ми.
Оприділимося з датою, я вас повідомлю. У вас телефони є.
А
Давайте
Питання.
коли найближчим часом?
зараз.
Зараз я вам не можу сказати.
Ще одне питання, Марія Івановна.
Давайте ми оприділитеся через 2-3 дня, ми до вас приїдемо. Ви вже знайдіть
Ні.
Ні, ну там 2-3 дня, може, давай.
можливість оприділитися. Чому ні?
Є там по закону 10 днів.
Відповідь.
Достатньо, 2-3 дня достатньо.
10 днів.
Відповідь на назначення сроку.
2-3 дня. Вона скаже через
Достатньо.
Да.
2-3 дня, на яке число вона скаже, що через місяців 5, то тоді ми, ну, і інша ситуація.
А, ну давайте, да, ми з вами зателефонуємо, а ви скажете, який день там, через
Да, ми просто вам пропонуємо вихід. Розумієте?
Дякую.
10 днів, через...
Ми вам...
Дякую за пропозицію, за вихід. Дякую.
Дякую, що ви така гречна.
Що допомагаєте мені працювати. Спасибі.
Да, ну хотілося б, звісно, щоб ви...
Не кожного ж дня до вас такі гості приїжджають, правда ж?
Ні, ну, звичайно, дякую.
Тому ми ж не турбуємо багато.
Що приділили увагу Вишенківській сільській раді. Спасибі.
Ще одне,
Що
Ні,
Марія Івановна.
турбуєтеся.
увагу ні, ми вже ж сказали, ми візьмемо під контроль, створимо підрозділ самооборони, відправимо і Вони вам передадуть документи про їхню реєстрацію.
Ми про Україну турбуємо.
Тому я думаю, що у Вишеньках буде все добре, порядочно і по-чесному.
Так це чудово, що все буде добре. Ми всі заінтересовані в тому, щоб було добре.
Ми вам поможемо, міліції поможемо, от я дивлюся, молодий чоловік. Я думаю, що всім поможемо, я думаю, що у нас конструктив буде. От ви заходили разом з нами, почали які питання? Питання зрозумілі для вас.
Я думаю, що
Я думаю, що у нас нормальна розмова вийшла. Я надіюсь, що ви почули нас.
ще ж інші жителі села ж також мають якусь свою позицію, правильно?
Подивіться на мене, будь ласка.
Ну, я дивлюсь, я просто дивлюся на молодь, чи вони працюють де чи ні. Оце молодь.
Працюють, всі ж втрачають час це, але змушені, тому що це громадська діяльність.
Епіцентр.
Чи ви думаєте, що на Майдані хтось гроші роздає за те, що ми їздимо вам от ці питання ставимо?
Значить, ініціатива
Ні, ну я так надіюсь, що так немає.
І ще я хочу вам сказати, як ви думаєте, що Майдан зараз уже все, виконав свою функцію, то, будь ласка, йдіть на контакт, ідіть на контакт, будь ласка,
Ніхто за це не думає, шановний.
100%.
щоб ми нормально вирішували і взаємодіяли. Так що все добре.
Хлопці, дехто з цих, що навіть із нами є, буквально вчора, позавчора повернулися з Луганська, з Донецької області.
Чудово.
Побудуть трошки, знов поїдуть.
Це, звичайно, ще патріоти, хто там був, звичайно. І ще, до речі, збирається там другий,
Ти передасиш?
Да, сейчас вечером.
формується другий батальйон територіальної оборони, то, будь ласка, добровольці туди записують.
Знаємо, да.
А ще таке запитання до вас, дозвольте, будь ласка.
Да.
А є ще така інформація, який ви коментар по цьому дасте, як мінімум, що ви сприяли відправленню на антимайдан тітушок.
Ні.
Фінансували там.
Ви що? Чи смієтеся?
Ну, це ми перевіримо.
Так як подивитися збоку, так ви наче тітушки.
Та ні, Я вибачаюся, ви що?
Та ну да, ми за Україну.
Почекайте, що це, почекайте.
Наталя Васильівна, да, будь ласка, слідуюче питання.
То значить ті, кого ви відправили, то нормальні були хлопці, а ми тітушки чи як?
Марк, вы просто, наверное, не сталкивались с титушками.
Це ваш зам чи що? Я не можу поняти.
Депутат сільської ради не знаю.
Тут громада прийшла з вами поспілкуватися
А від кого?
Від громади, від
Самовисунення.
и определиться
громади.
Ні, ну а вдруг від кого?
Баришня, дуже гарно
для дальнейших наших действий,
Не вдячна.
виглядаєте, дуже гарна людина.
как будем жить.
Нема мене самої два.
Дякую, це комплімент чоловіка, дякую.
Мене два хлопці і немає нічого у хлопців сказати.
Спілкування, но почуйте нас, що буде так, як ми вам плануємо.
Та я вас почула, звичайно. Ні, буде по закону, не так, як ви, а по закону
Давайте,
Ні, я сказав,
буде. Бо я не
давайте, щоб було по закону
так буде, я не так
по
справді.
А
сказав, я
закону.
закон это мы.
сказав, буде так, як воно буде. Все.
Правильно, звичайно.
Ми є влада,
Тобто, як воно
Да,
розумієте ви?
вирішить,
закон это ми.
А ви звітуєтесь.
влада, так воно і буде. Але
По закону.
Ви звітуєтесь, ви розумієте чи ні?
робіть і подумайте, ні, стоп.
Дякую за зустріч.
Візьми там хай запишуть звернення.
Громада вас найняла для того, щоб ви працювали.
Да?
Ці збори не послухайте.
І потім відповідно до закону,
Есть, да.
Мені не треба 10 разів повторювати, я все-таки посадова особа,
10 чи 15 днів на відповідь, скільки
Я тобі
і я чую,
має бути?
Да, я знаю. У
розумію.
Ну, месяц, они
мене мама голова селищної
Дуже
обычно месяц,
ради.
рада.
но уже если прокурор месяц не может отпечатать.
Я розумію цю ситуацію.
Значить, ви їй підказуєте, вона працює правильно,
Нема?
10
правда?
Я їй не підказую нічого, я
календарних днів.
Як ви не знаєте, що
майже не спілкуюся.
Повинна бути офіційна
додому?
Це вже ваше питання.
Да, це наше.
Так.
Ну, але я вам відповів так, як я
відповідь.
Да, будь ласка, добре.
відповів.
Відчуйте віяння часу, будь ласка, і йдіть на контакт.
А що там церкву поставили на якомусь участку землі забрали?
Та ви що?
Не чули таке?
Ні.
Кажуть, що приватизований участок землі.
Будь ласка, перевірте.
Так перевіримо, перевіримо
Ну,
Перевірте, звичайно, будь ласка.
все.
Ну, церква, котра в нас дві церкви, у Вишеньках і на Петровському, котра?
Бориспільський прокурор.
Котра на власній земельній ділянці. Ну, перевіряйте, будь ласка.
Надайте документи хлопцям, і ми провіримо.
Ми вчора були на зустрічі з генеральним прокурором, був і заступник
Шановні, пішли за.
Прошу?
Голомша, і інші члени там колегії, здається, там Генеральної прокуратури.
Зараз провіримо.
І є у нас домовленість про те, що по всім районам області, по обласна буде громадська рада при прокуратурі. Будемо з'ясовувати, якщо бориспільський прокурор там, скажімо, не реагує на відповідні звернення громадян, то буде стояти питання. Вчора, наприклад, зняли Васильківського прокурора.
Ну, це кадрові зміни, це така справа.
Ось. А тепер на його місце ставлять прокурора,
Люстрація, не кадрові.
Люстрація, звичайно.
заступника прокурора міста Слов'янська, який місяць пробув в полоні. Він не такий приїхав злий прокурор, дуже любить всіх тих, хто співпрацював з злочинним режимом. От, я думаю, ми сюди також знайдемо такого злого прокурора, в хорошому розумінні цього слова, який буде не куплятися на якісь подачки від місцевих голів сільських рад, а буде працювати відповідно до чинного законодавства.
Порядочно.
Можна буде якось вас з'ясувати, от від громади, якщо буде лист на те, щоб ну, якось ви дали відповідь по цим виділення цих от земельних ділянок. Не від нас, ми можемо також написати, ну, можна навіть зараз
Так запит давайте.
зробити запит.
Так, будь ласка.
Да? Ось, ми так само там підпишемо його.
Добре.
Так вам запит вже робив Міщенка, по-моєму, відповіді так і не получив.
Це не на мене робилося запит. Мене перевіряли неодноразово багато інстанцій. Це така справа. Пишіть, перевіряйте додатково.
Буде з Міщенком сьогодні зустрітися.
Ще одне таке питання, Марія Івановна, ви ж вибачте, ну, по сесії. Тобто сесії проводяться не відповідно до частини 4, 6 та 8 цієї статті доводиться до відома.
Він там повідомляється.